Як поєднати D I Y лайфгаки з усього інтернету з українськими традиціями? У цьому відео я зібрала п'ять різних ідей, що поповнять українським вайбом вашу домівку. Дякую вам, що дивитесь це відео, і вйо до нього! Ось такий етнічний авторський килим можна створити своїми руками із невеликого коцика. В мене тут фарби для текстилю, також підійдуть акрилові, пензлики, скотч, ножиці і олівець, нитки і голка для китиць. Я намалювала собі ескіз і почала його переносити. Для рівних ліній використовую скотч. Складніші форми спочатку намічаю олівцем. Додала ще червоні та зелені елементи. Нарізаю однакові відрізки ниток для китиць і пришиваю їх по одній. Прошиваю килим в другу сторону, витягую петлю і продіваю в неї кінці. Чіпляю усі китиці з обох сторін і готово. Ось такий вийшов килимок. Такий нестандартний декор можна зробити із непотрібного ситечка. Ще в мене тут різні ниточки та голка. Подбайте, щоби ваша голка легко проходила крізь дірочки у ситечці. У вишивці багато кіл однакової величини, моїм орієнтиром для них є десять копійок. Я відтворюю зразок вишивки з району Бучача тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Він із книги, виданої у Відні. І у ролику про це ситечко я розказую повну історію про її створення. Цей проєкт я вишивала кілька днів, і ось такий вийшов результат. Він чудово слугує мені декором на кухні. Щоби створити ось таку етнічну дощечку, вам знадобиться готова таця або шматок деревини, олівець та скотч, щоби намітити малюнок, а також акрил і прозорий лак. Намічаю ескіз олівцем і починаю створювати орнамент акрилом. Йду від великих форм до невеличких елементів. А ззовні використовую скотч, щоби провести рівні лінії. Тепер, коли орнамент висох, я змиваю водою ескіз, намальований олівцем, і знімаю скотч. В кінці, за порадою з Тіктока, покриваю лаком і стилізую у ванні.
Будь-який звичайний посуд можна перетворити на традиційний. Для цього потрібні спеціальні фарби або маркери. Оцими можна малювати по кераміці і потім запекти в духовці. Перевірте в інструкції, чи потім з такої поверхні можна вживати їжу. Я розфарбовую лише ззовні, щоби можна було. Маркерами створюю малюнок на кришці та на самому горщику ззовні. Надихаюсь ось цією вазою. До речі, її створили Валерій та Надія Протор'єви. Вони ж створили того самого півника із Бородянки. Запікаю виріб у духовці за інструкцією та використовую його тепер на кухні. Щоби створити ось таку торбу, вам знадобиться фарба для текстилю і картопля. Картоплю я використовую як штамп для однакових елементів малюнку. Спочатку із найбільшої картоплини вирізаю тризуб та штампую його на сумку. А потім вирізаю два штампи із квіточками, щоби вони трохи відрізнялись. Пензликом додаю стебла та штампую маленьке листячко. До речі, оригінальний малюнок – це петриківський розпис Ярини Пилипенко. А зі зворотньої сторони я створюю текстуру із тризубів. Пропрасовую тканину, і торбинка готова. Якщо вас зацікавили повні туторіали на ці вироби, в описі є лінки на кожен з них окремо. Це був канал Гигилина. Донатьте на З С У, ставте мені вподобайки і дивіться мої інші відео.